Вас вітає розсадник ПРОКСІМА, це Чорногородка. Сьогодні у нас четверте листопада. Розказуємо вам сьогодні про ялину європейську. Вона ж ялина звичайна, вона ж в Карпатах, якщо вона гарна, називають смерекою. А ми її називаємо, і, і традиційно в Україні все, що стрижеться і кращої якості, якщо пострижено, сформовано, ми маємо право називати її екстра. Тобто це ялина звичайна, стрижена декілька разів, сформована, гарна. І ці позиції від метр, метр двадцять, метр двадцять, метр сорок, метр сорок, метр шістдесят. Ціни в прайсі. Можете по посиланню там буде в пості, в пості обов'язково вказана наша ціна, там де ми будемо поширювати ці відео. Ось подивіться, всі вони гарненькі, всі вони перешколковані. З маличку ми їх садили не, не, не сіянці, це садились вже отакі ялиночки, тільки можна, можна вважати, що вони вже пересаджені. Пересаджені виходить з школки один раз і пересаджені сюди це вже другий раз. Так от у нас йдуть отакі викопки. Ком у нас приблизно тут кілограм тридцять. Це замотано в пакувальну сітку, намічено, це на замовлення. Я думаю, що це дуже конкурентна ціна, дуже гарна якість. І особливість її в тому, що <clears throat> її можна стригти, можна з нею робити живоплоти шикарні. Живоплоти можна стригти різних абсолютно форм. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, чекаємо на вас.